Українців, які своєчасно не з'являться по повістці до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, позбавлять можливості керувати автомобілями. Це вже є законопроект номер 10378. Його вже зареєстрували у Верховній Раді. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дуже багато останніми днями ми чуємо різних моментів щодо мобілізації. Там одне, друге, те скасовують, те запроваджують, там ще щось, ще щось. І ось така новина, ось така новина. Крім того, згідно з проектом закону, ось цей 10378, українці, які порушили правила мобілізації, вони не зможуть отримати посвідчення водія в територіальному сервісному центрі МВС. Тобто ось цей закон, він передбачає внесення даних про людину, яка ухилилась від мобілізації, до єдиного реєстру боржників. Вони не зможуть отримати посвідчення водія, не зможуть керувати автомобілем, не зможуть виїхати за кордон, не зможуть купити або продати квартиру або будинок. Також вони не матимуть змоги взяти кредит. І це тимчасові заходи. Кажуть, що ось поки людина не з'явилася до ТЦК, ось будуть такі заходи. Як тільки з'явився в ТЦК, наче все як це буде знято. Тобто військового зобов'язаного або резервіста виключать із реєстру боржників після того, як він з'явиться до ТЦК і соціальної підтримки. Тобто для цього керівник військкомату повинен бути подати відповідне повідомлення. Проект ось цього закону зареєстрували ще 25 грудня цього року. Його автор, знаєте хто? Прем'єр Шмигаль. Я була в шоці, чесно. Наразі цей документ перебуває в профільному парламентському комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, який має дати щодо цього свій висновок. І після цього законопроект винесуть до сесійної зали парламенту для розгляду народними депутатами. Це станеться, мабуть, приблизно десь після 10 січня. Коли цей законопроект може стати законом, невідомо. Його затвердження в парламенті може тривати кілька місяців. Але ми всі з вами знаємо, як все це відбувається. Якщо про щось кажуть, скоріш за все, це все і ухвалять. Верховній Раді швидше за все до цього законопроекту внесуть якісь зміни, навряд чи його зразу приймуть в ось такому вигляді, який він є. Але основні положення, вони залишаться незмінними. І, мабуть, залишиться норма, яка передбачає позбавлення посвідчення водія за неявку до ТЦК.
Я хочу нагадати, що в цьому році посилили контроль за теоретичним і практичними іспитами на отримання посвідчення водія. Так, в класах для теоретичного іспиту тепер має бути по 4 відеокамери з аудіозаписом. Також таке ж обладнання має бути у всіх автомобілях для практичного іспиту. В наступному році МВС ще більше посилить контроль за іспитами на отримання посвідчення водія. Наприклад, до класів для теоретичного іспиту будуть пускати лише після автоматичної ідентифікації обличчя. Там багато буде нюансів. Висновок такий. Все більше, все більше якихось законів, які, я не знаю, мені здається, не те приймають. Якось все не так відбувається. Я не підтримую цей закон. Пишіть, що ви думаєте щодо цього і чи підтримуєте ви такий закон. В мене на сьогодні все з цим випуском. Дивіться наступний через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.